Українські захисники продовжують боронити нашу землю від російських загарбників. Епіцентром бойових дій лишається Бахмутський напрямок. Там сили оборони мають успіхи. На цих кадрах бійці 3-ї штурмової бригади вибивають росіян з позицій. На Лиманському напрямку останніми днями окупанти поновили штурми українських позицій. Ця ділянка лишається лідером за кількістю артилерійських обстрілів – понад 500 за добу. Від російських атак страждають мирні населені пункти Донецької області. За добу росіяни вбили одного жителя області та 6 поранили. Під обстріл потрапили Курахівська, Мар'їнська, Часовоярська, Торецька, Костянтинівська громади. У населених пунктах пошкоджені десятки приватних будинків. Відомо про прильоти по сільгосппідприємству, медзакладах, бібліотеці, котельні та господарчій споруді. У Курську та Ростові-на-Дону росіяни будують масштабні комплекси для сортування і зберігання трупів російських військових, які загинули на війні проти України. Про це повідомили в українській розвідці. Попередньо у цих комплексах будуть пункти для проведення слідчих дій та досліджень над тілами, рефрижераторні склади з трунами та скорботні зали. Нагадаємо, що за минулу добу стало менше на ще 470 окупантів, 3 бойові броньовані машини, 15 артилерійських систем, 1 засіб ППО, 32 безпілотники і не тільки.